Всім привіт! Вже минув майже місяць, як працює моя сонячна станція без акумуляторів. І я хочу вам показати програму моніторинг, по якій я працюю і дивлюсь на стан СЕС. Ось зараз бачите, в онлайні в мене будинок споживає 106 Вт наразі, і сонце у нас виробляє 213. Зараз в мене підключена мережа. Ось, бачите, йде імпульс до інвертора, і також імпульс йде від сонячних панелей і на будинок. Що ми можемо тут глянути? Наприклад, чарт. Ми можемо глянути, скільки виробила сонячна станція за серпень. Ось ми бачимо зараз орієнтовно з 13 серпня почала працювати моя станція. Виробила до 1 вересня 166 кВт. З 1 вересня сьогодні у нас 10, 139 кВт. Досить непогано. І загально на сьогодні сонячна станція виробила 305 кВт. Так, що ще можу вам показати? Ось день на сьогоднішній день. Ось я включив її орієнтовно там 7:30. Сонце вже почало виробляти. Тоді, зараз покажу. Забираємо галочку з Load Power і бачимо, скільки сонце вже виробляло в той момент. Так, пік був 0,7 і стабільно росло. Ранок був дуже похмурий, сонце взагалі не виглядало з-під хмар. Ось бачите, що може виробити 10 кВт станція без сонця. Ну, зранку. Так, от Load Power. Load Power це означає, скільки споживав будинок. Тоді я ж також і підключив одночасно мережу, режим підмішування. Ось. І вже орієнтовно з 10 години вже повністю вистачало сонячних панелей для забезпечення будинку. Також можу показати вам, от, наприклад, 8 місяць, серпень. Скільки кожного дня виробляла моя станція. Ну, самий пік це було у нас що? У нас було 29-го. Вона виробила майже 15,5 кВт. Тоді ми глянемо. Так, а за вересень максимальний пік. Максимально то виробила 22 кВт.
Це вже на протязі дня, це орієнтовно з там 8 до 6. Ось так. Ще ми можемо побачити. Є меню аналіз. Тут можемо окремо вибрати вихідну напругу, вхідну напругу, процент батареї, заряд батареї, якщо будуть батареї. Отакий вольтаж йшов від першого поля, від другого поля. Це можна все переглядати. Потім меню деталі. Тут кожних 5 хвилин прописуються параметри. Яка була напруга, який був струм, наскільки була завантажена система. І ще доповнення. Ось ці кіловати, це не означає, що це максимально вона може скільки виробити. Це максимально, що міг спожити мій будинок на протязі дня з 8 там, орієнтовно до 6. Бо багато скаже, як може 10 кВт станція так мало виробити. Вона може явно більше, але просто я не маю куди дівати енергію. У мене немає акумуляторів, щоб за цілий день зарядити акумулятор і на ніч використовувати. Так зараз наразі не можу. Ще чекаю акумулятори, ще орієнтовно місяць, і тоді вже я дізнаюсь, скільки вже зможе виробити максимально моя станція.